Привіт, друзі! Вас вітає Еко-Ліля. Наша громадська організація «Українські креативні реформатори» реалізовує проект «Майстерня екологічного громадського активіста». І ми розшукуємо 34 людини, які ведуть здоровий спосіб життя і хочуть навчитися організовувати власні проекти і розвивати екологічний рух у себе в містах. В програмі нашої школи ви можете навчитися взаємодіяти з медійним, державним, комерційним, громадським сектором, дізнатися більше про стале домогосподарство, як правильно використовувати ресурси, про живу їжу і здорове харчування, а також стрес-менеджмент та дебати. Спікерами нашої школи є Олександр Солонтай, Яків Рогалін, Сергій Аніськов, Михайло Ткач, Оленка Харченко, Оксана Барабаш і я, Лілія Ткаченко, засновник школи майстерні екологічного громадського активіста, переможець відкритої премії «10 видатних молодих людей України», національний координатор по роботі з волонтерами «Зробимо Україну чистою» у 2014 році і організатор міжнародної ініціативи «Дерева миру». Проект «Майстерня екологічного громадського активіста» складається з трьох етапів. Перший етап – це 4 дні тренінгового навчання на Львівщині. Другий етап – це 2 місяці реалізації громадських ініціатив за місцем проживання, виконання домашнього завдання. І третій етап – це круглий стіл, завершальна конференція, обмін досвідом, ви розкажете про свої успіхи. Наш проект для свідомих та активних. Якщо ви шукаєте можливості, а не причини, долучайтеся, заповнюйте анкету і надсилайте відеорезюме. Всі деталі під відео. Організатор проекту – громадська організація «Українські креативні реформатори». Проект відбувається за сприяння Швейцарського бюро співробітництва в Україні. Всі подробиці на нашому сайті ukrngo.org.ua. До зустрічі!